Привіт! У цьому відео ми будемо говорити про контент на OnlyFans, яким він взагалі має бути в теорії і як на практиці це все виглядає та працює. Почнемо з теорії. Загалом ви вільні робити все, що хочете, є багато різних авторів з різних ніш, які роблять абсолютно різноманітний контент. Ми ж будемо розглядати найбільш поширений варіант ведення, який включає в себе відвертий контент. Рівень відвертості ви обираєте самі. Показувати обличчя чи ні – це теж ваш вибір. Про це, до речі, вийшов пост у нашому телеграм-каналі. Можна почати просто з того, щоб зайти на Pinterest і зібрати собі якийсь мудборд з красивими естетичними фото, які вам підходять. Можна полазити по самому OnlyFans і знайти акаунти, які вам подобаються, і взяти якісь ідеї для контенту в них. Можливо, навіть підписатися платно, щоб подивитися, що вони пропонують за оплату. Якогось золотого стандарту, скільки і чого потрібно публікувати на кшталт тут таке фото, тут таке, тут у такому ракурсі, тут відео на дві хвилини. Такого немає. З усім потрібно експериментувати і шукати те, що працює саме для вас. Найголовніше вибирати те, що вам комфортно робити. Щодо технічного аспекту, звісно, створюючи контент, було б класно, щоб ви зробили його максимально якісним, наскільки це можливо у вашій ситуації. Якщо у вас є фотоапарат із крутим об'єктивом або подружка-фотограф, яка готова вам допомогти з фотосесіями, використовуйте це. При цьому в більшості випадків усі починають просто самі зі своїм телефоном. Деякі фани навіть більше цінують цю автентичність в аматорських фотографіях порівняно з професійними фото. Згодом, коли у вас з'явиться більше ресурсів, ви вже зможете вирішити, чи хочете ви вкладатися в обладнання та контент загалом. Тут головне не відкладати на майбутнє і починати з тим, що є вже зараз. Спробуйте зосередитися на тому, щоб недоліки, якщо вони є, постаратися конвертувати в переваги і використати на свою користь. Ну а далі, як уже сказав, коли вже заробите більше грошей, можете оновитися і вивести контент на новий рівень. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до практичної частини, як робити пости платні і безкоштовні, з різними плюшками, якого вони бувають формату. Поговоримо про те, як оптимізувати роботу з особистими повідомленнями, розсилками для своїх фанів. І ми поговоримо про те, що таке сховище і черга. Зараз ми перейдемо на екран і ми вже покажемо все на прикладі, щоб у майбутньому, коли ви перейшли до цієї задачі, ви не розгубилися і знали, куди натискати і що робити. Ми на сторінці Home в OnlyFans. Вгорі ми вже можемо почати створювати пост, або ми можемо натиснути ось сюди на New Post, і ми, по суті, потрапимо туди ж. І так вся наша стрічка профілю складається з ось таких постів. Тут ми можемо ввести будь-який текст, по своїй суті, це як опис в Instagram. А також ми можемо додати фотографію або відео через кнопку Add Media. Ми можемо записати відео прямо з вебки, можемо записати голосове повідомлення, можемо додати контент зі сховища. Ми про нього ще поговоримо далі, але якщо коротко, то це прикріплення медіа, які ви вже раніше завантажували. Також пост можна зробити опитуванням, щоб підвищити зацікавленість фанів.
Інша схожа опція – це зробити квіз. Це як варіант опитування, але де ви вказуєте правильну відповідь заздалегідь. Тут ми можемо налаштувати кількість днів, скільки цей квіз буде активний. Також на будь-який пост ми можемо додати expiration, тобто період, після якого цей пост буде прихований з вашої стрічки. Як правило, цю функцію використовують у постах S F S для залучення нового трафіку. Про трафік, до речі, будемо розповідати у наступному відео, і Schedule Post означає можливість вибору точної дати для відкладеної публікації. Зараз, як бачите, у мене стоїть ціна підписки на мій аккаунт п'ять доларів на місяць. Якщо я зайду сюди і приберу її, мій аккаунт стане безкоштовним. І, повернувшись на етап створення посту, у мене з'явилася ще одна функція. Post Price – це ціна посту. Тобто нагадую, як ми вже говорили в попередніх відео, що якщо у нас аккаунт безкоштовний, то пости всередині можуть бути платними. Але якщо у нас аккаунт платний, то пости всередині вже мають бути безкоштовними. Тому багато крієйторів створюють два аккаунти. Один платний, інший безкоштовний, щоб використовувати переваги обох. По суті, це все, що стосується створення нових постів у стрічку. Усе досить просто й інтуїтивно зрозуміло. Коли зробите кілька постів самостійно, швидко звикнете. Взагалі буде круто додати більше життя у ваш контент. Не фокусуйтеся лише на тому, що ви можете продати. Завантажуйте так само і звичайні фото з життя, щоб фани краще вас пізнавали. Розкриття вашої особистості в довгостроковій перспективі допомагає фанам відчути з вами емоційний зв'язок і довше залишатися підписаними на вас. Рухаємося далі. Якщо ми повернемося до створення посту, ми побачимо ще таку функцію, як лейбл. Це, по суті, як теги або категорії контенту. Ми можемо об'єднувати пости однакової тематики, щоб нашим фанам було простіше переглянути всі фото, які належать до його улюбленої категорії. І так, заходимо в повідомлення. Тут бачимо більшість повідомлень, які я отримую як підписник, тобто більшість із цих людей теж крієйтори. І тут ми переходимо до теми продажів у листуваннях. Ось тут, як і в будь-якому іншому діалозі, я бачу практично такий самий інтерфейс, як ми щойно бачили на створенні посту. Я можу те ж саме написати повідомлення, додати медіа і так далі. Тут я можу вручну вибрати, кому я хочу надіслати повідомлення, або налаштувати фільтрації для масової розсилки за фанами, які відповідають певним критеріям. Фільтри можуть бути, наприклад, за кількістю витрачених грошей. Корисна функція – додавання фанатів у список на основі суми витрачених грошей. Ось тут ми можемо відфільтрувати цих фанів, і потім ось тут додати їх у лист і робити вже розсилку за цим листом. Давайте пройдемося детальніше по фільтрам. Тут ми можемо відфільтрувати фанатів за сумою витраченої на чайові, можна відфільтрувати за ознакою того, як довго вони були підписані, або ж вибрати тих, хто був неактивний більше певного часу. Це корисний функціонал, рекомендую подивитися, вивчити, як це працює, і постаратися застосувати для підвищення вашого доходу і побудови конекту з вашими фанатами.
Листування підвищують лояльність фанів, і вони з більшою ймовірністю довше з вами залишатимуться і будуть більше виражати свою вдячність у грошовому еквіваленті. Рухаємося далі. Переходимо в сховище. Тут у мене порожньо, тому що я не веду OnlyFans, але тут зберігатимуться всі медіа, які ви публікували в постах або надсилали в особистих листуваннях із фанами, щоб ви могли швидко вибрати цей самий файл і, наприклад, продати іншому фану, який не бачив це фото або відео. Так само у нас є календар або ж черга, яка дає змогу бачити заплановані пости або ж запланувати відкладене відправлення нового поста. Об'єднуючи функції сховища і черги, ви можете створити собі графік і, припустимо, заходити щопонеділка і планувати вихід постів на весь наступний тиждень, щоб більше не відволікатися на це завдання протягом тижня. Ви зараз можете це зробити і піти займатися своїми справами, або особистими, або приділити час зйомкам нового контенту для продажів або для трафіку. І, по суті, це все, що я хотів розповісти і показати в цьому відео. Рекомендую вивчити всі функції самостійно і попрактикуватися. Якщо ви ще не зробили свій обліковий запис, то на екрані з'явиться Q R-код, за яким ви це можете зробити, а також посилання, якщо ви дивитесь відео з телефону. В описі буде ще одне посилання на телеграм-канал, де доступний повний гайд з налаштування OnlyFans та інші корисні матеріали. У наступному відео поговоримо про те, як залучати нових фанів на вашу сторінку. Чекаю вас там.